Я отримав таке в молитві своїй, таке от відчуття, що відбувається дуже такий великий стогін серця церкви, людей Божих, і така, як воно, поразка безнадією. Коли от люди ніби в молитві тривали і 2 роки, і 2,5 роки, і в них не видно ні кінця, ні краю цього горя. Я жив сам особисто і втішав себе цією надією, яку мені Господь показав, мені особисто про те, що це горе буде тривати недовго. І навіть кілька останніх тижнів, перед тим, як я записав, в мене був навіть такий докір сумління. Я так розумію, що це було певне побудження від Святого Духа опублікувати цю частину моїх таких переживань, моїх особистих, якщо ми так називаємо, пророчих відчуттів того, що буде. І я навіть не сподівався, скажімо, що воно отримає такий великий відгук в людях. Хоча, знову ж таки, я нагадаю вам, що я робив цей посил, по-перше, на братів сестер моєї церкви, а також на братів сестер здорового, живого тіла Христа. Але, це вже сила інтернету, як це все працює. Дещо мені з того всього було новим, особливо ця сила публічності. Навіть оця така от скандальна частина, скажімо, як воно все закрутилось, завертілося, тому, напевно, обговорюючи ту тему, ми маємо розділити її на кілька частин. І от сама важлива частина для мене особисто, і мій задум якийсь десь, який в мене в серці був, це дійсно дати людям оцю надію.